Доброго вам вечора. Олександр Янковський з вами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». В нашій студії Валерій Пекар, співзасновник громадянської платформи «Нова країна». Мої вітання, пане Валерію.
Доброго дня.
А, отже, значить, ми, ми тут про що говорили перед початком нашого ефіру? Про те, що, що ж нам робити і чому в нашій країні такі не відбуваються реформи, і що для того треба змінити. А скажіть, будь ласка, пане Валерію, з, з чого взагалі ці реформи мають складатися? Це, там, я не знаю, законодавство, люди, гроші або щось ще інше?
Ну, давайте почнемо з того, що все-таки реформи йдуть. Вони відбуваються.
А, а, добре.
Я не знаю жодної реформи, яка би не зрушила з місця. Всі реформи йдуть. Проблема в тому, що вони йдуть занадто повільно. І друга проблема в тому, що люди не бачать ще результатів. Всередині робиться величезна робота, дуже багато зрушень є реально, але ці зрушення, на жаль, такі, що вони людям ще не, реально невидимі.
Угу. А чому не показують людям такі, знаєте, результати реформ, які можна показати просто дуже просто? Да? От, от просто так, знаєте, оп, зробили щось, відмінили, і люди відчули покращення, да, але справжнє.
Ви знаєте, давайте подивимося, як себе почуває десь пересічний патріотичний українець.
Так.
Не той, який там дивиться на руський мір, а патріотично налаштований, проукраїнсько налаштований. Він бачить, що нарешті, наразі дуже мало змінилося, особливо в регіонах. Та сама корупція, той самий монополізм, якщо, скажімо, людина займається бізнесом, вона знає, що нікуди не можна лізти, бо все вже давно схоплено.
Угу.
Те саме свавілля міліції, чи там хто є, суди, те саме відсутність правосуддя з боку судів. Тепер що додалося, що у нас в активі? Що того хорошого, чого не було раніше? Можна пишатися своєю країною, бо вона реально зупинила агресію величезної імперії і вистояла під ударами.
Угу.
Але є і пасив, це війна, підвищення тарифів і втрата багатьма людьми заощаджень. Тобто баланс, навіть з точки зору дуже проукраїнського, патріотично налаштованого українця, поки що такий, не дуже хороший. І тут якраз є питання, де ті швидкі перемоги, де ті символи перемог,
Угу.
які сьогодні потрібні для того, щоб громадянин сказав: о, нарешті я бачу зміни.
Угу.
Таких символічних речей є дуже багато, і жодної з них ми не можемо сьогодні продемонструвати. Ані покарання винних в злочинах на Майдані, ані покарання великих корупціонерів. Ми знаємо, що їх ловлять і не саджають, і відпускають. Ані зміни суддівського корпусу значної, ані дуже серйозної дерегуляції для бізнесу, ані спрощення податкової системи, чого вимагає малий бізнес і середній. Таких швидких речей, коли всі б сказали, ну добре, нам важко жити, але ми вже бачимо, що почало потроху налагоджуватися.
Угу.
І це є питання про темп реформ. Я абсолютно можу запевнити наших шановних глядачів, що всі реформи зрушили з місця. Але всі реформи рухаються дуже повільно.
І е, коли кажуть, що, ви знаєте, ми задумали реформу, за три роки вона досягне своєї мети, ну, не цікаво, давайте за три місяці. А, тут є декілька проблем, чому так. Одна з проблем е, полягає в тому, одна з причин полягає в тому, що ми згаяли дев'ять місяців минулого року після Майдану, тому що не мали е, парламенту, який би е, готовий був робити реформи.
Угу.
Е, і лише тільки наприкінці жовтня ми сходили на вибори. І на, на початку грудня ми лише мали парламент, який почав працювати як парламент за реформи. І те, що він зробив за ці декілька місяців, це досить велика, це фантастична, я б сказав, робота. Жоден парламент в українській історії так е, інтенсивно не працював, але це було з затримкою на дев'ять місяців. А, і так само і уряд наш. Наш уряд, який мав би бути професійним урядом технократів, наразі є таким, знаєте, ковдрою такою пошитою з клаптів, де частина міністрів є абсолютними реформаторами, намагаються якомога більше встигнути зробити, частина намагається гальмувати. Тому що частина є полі... професі...
Політиками, да. Угу.
політиками, а частина професіоналами. Професіонали прийшли робити реформи, політики прийшли їх гальмувати. Чому гальмувати? Ну, тому що в політиків є певні інтереси залишити по-старому.
Добре, а знаєте, я що, з яких компонентів складається будь-яка реформа? Ну, наприклад, це законодавство, це гроші і це виконавці. Да? От ми просто з вами говорили тут про, а, про те, що ви сказали, що потрібно змінити певну кількість людей.
Поясню, що таке реформа загалом.
Так.
Будь-яка реформа розкладається на декілька простих дуже речей. Перше, треба зібрати експертів і зрозуміти, що треба зробити.
Угу.
Друге, треба підготувати зміни до законодавства. Провести ці зміни через парламент. Це довга процедура, але це необхідно для того, щоб е, все було демократично і не було таких рішень, які би потім ми жалкували, що ми витягли шашку і там щось порубали, а від того страждають мільйони людей.
Угу.
Далі треба розробити необхідні підзаконні акти, поміняти людей на ключових посадах, дати їм повноваження. І останнє, але насправді має бути перше, від самого початку до самого кінця щодня пояснювати людям кожну конкретну реформу, що від неї отримає кожен конкретний громадянин, кожна конкретна сім'я і кожен конкретний бізнес.
Угу.
От, скажімо, там, ми пояснюємо людям економічну дерегуляцію. Що це таке? Що кожен бізнес отримає, як він зможе розвиватися? Ми пояснюємо реформу охорони здоров'я. Що включає в себе реформа охорони здоров'я? Як кожна сім'я, як на її житті відіб'ється ця реформа? От, скажімо, реформа освіти. Що буде з того мати кожен учень і кожні батьки, які переживають за свого хлопчика чи дівчинку, що йде в школу?
Угу.
А
Але бачите, ну, реформа, а, а, наприклад, реформа освіти, результати можна буде побачити, якщо там дитина пішла зараз перший, перший клас, можна побачити буде результати тільки там після закінчення одинадцятого чи дванадцятого класу. Да? Це, це не такі реформи, які можна зараз одразу на, помацати просто руками.
я певен, що новий закон про вищу освіту, наприклад, дуже прогресивний, який зараз починає діяти, ми за рік побачимо результат.
Угу. Цікаво.
Тому що автономія університетів призведе до раптового суттєвого збільшення якості підготовки студентів.
Добре. Угу. Скажіть, будь ласка, да, я, я, такий, я, я є, власне, лобістом того, щоб українці стали а, мобільною нацією. А, там сімдесят, за, деякі, за деякими опитуваннями, сімдесят відсотків українців взагалі не виїздили за межі власної там, ну, області, в якій вони народилися. Да? Вони все життя там прожили і далі там обласного центру нікуди не їздили. А багато людей навіть там за, за межі просто району, району свого не виїздили. А що нам зробити з тим, щоб наші українці стали мобільними?
Я вважаю, що перше, що треба зробити, це реформа в Укрзалізниці. Має бути дешево, просто і швидко поїздити Україною. І друге, це має бути пропаганда. Ми маємо кожен день пропагувати людям, які живуть сьогодні, скажімо, в Слав'янську, що якщо вони приїдуть до Львова, то вони побачать чудове місто, де їм завжди будуть раді, де за російську мову їх ніхто не картатиме, де вони побачать ту частинку України, якої вони були позбавлені.
Угу.
І знаєте, одна з основних проблем оцих всіх майданів, антимайданів, нерозуміння того, хто кого чує, ми не чули Донбас, Донбас не чув нас. Одна з, я з вами абсолютно згоден, одна з найбільших проблем і причин цих проблем полягає в тому, що люди не їздили в Україну, вони не відчували України. Вони були місцевими патріотами, патріотами Донбасу, чи патріотами, ну, зараз менше вже, патріотами Галичини. Там проблема ця менше, тому що люди навіть виїздять дуже багато за кордон. А коли буде дуже легко на вихідні поїхати в віддалений куточок України, щоб побачити, яка величезна, мальовнича і щира, і відкрита Україна для мешканців будь-якого з регіонів, цієї проблеми не буде.
Угу.
І тут я хочу вам сказати, що коли ми е, минулої неділі проводили стратегічну сесію Одеси і Одеського регіону під егідою нового голови обласної адміністрації, а проблема доріг, вона вийшла на перший буквально рівень. Дороги мають бути такими, що дуже легко проїхати. Автобусне сполучення, залізничне сполучення має бути таким, що немає відстані, немає кордонів. На сьогоднішній день, скажімо, люди, які живуть в Бессарабії, вони відрізані від решти України.
Угу.
Там доріг майже нема. А через те є проблема, що вони не можуть нормально жити. Це не життя нормального рівня.
Угу.
Через те немає сполучення з подальшою Європою. Там треба було б пробити дорогу на Бухарест. І Одеса із краєчку української землі перетворилася б на центр української землі, який сполучає її з Європою.
Я розумію, так зараз, зараз дороги всі закінчуються на Одесі, да, на Іллічівську, можливо, да, там і все.
Абсолютно.
А далі вже така...
І навіть така простий приклад. Дивіться, у нас є така абсолютно туристична перлина Вілково в Одеській області.
Угу.
Ну туди ж доїхати неможливо, туди ж доїхати неможливо.
А дороги нормальної нема.
Це українська Венеція, ніхто не знає, ніхто там не був. Тільки відчайдухи, які не побоялися тієї дороги.
Добре, я б зараз будемо говорити про вашу стратегічну, стратегічну цю, цю сесію в Одесі. Але скажіть мені, будь ласка, чому так, я не знаю, чому такий шалений опір в нас, чи депутати не займаються, хто, щоб, щоб для того, щоб зробити, щоб автомобілі були в Україні доступними для українців?
Чи ви вважаєте, що це такий, знаєте, тупиковий шлях, і взагалі українцям не потрібно йти там польським шляхом, щоб там автомобілі коштували так само, як, як в Німеччині?
Ця проблема складається з декількох. Наприклад, Міністерство економіки скасувало сертифікацію автомобілів, які вже сертифіковані в Європі.
Так.
Це абсолютно безглузда, абсолютно комерці...
Угу.
корупційна була річ, яка збільшувала вартість кожного автомобіля на дві з половиною тисячі. Кожного. Це зараз скасовано. Так само треба касувати інші речі, які були просто корупційними складовими цієї ціни. Тобто ціна має бути значно менша, як, якщо прибрати всі ті корупційні складові, які вимагають додаткових ліцензій, квот, сертифікатів, ще чогось, ще чогось, ще чогось.
Угу. Угу.
І це зараз все касується. Друга половина проблеми полягає в доступності кредитування. Доступність кредитування означає, що треба відновити повністю життєздатність і силу банківської системи, і це після того, як режим Януковича вкрав все на одне покоління або на два покоління вперед. І для цього ми маємо не допустити жодних перерахунків валютних кредитів, бо це вб'є банківську систему назавжди. А маємо показати в Україні певний темп реформ і тоді залучити гроші західних кредиторів і починати потрошку ці гроші видавати людям в вигляді кредитів. В першу чергу на розвиток бізнесу, не на споживання, не на автомобілі.
Угу.
Але люди в бізнесі чітко розуміють, перше, що треба буде купити, це автомобіль, тому що з ним буде легше крутити далі колеса бізнесу.
Зрозуміло. От просто, просто ви проводили сесію стратегічного планування в Одесі. В Одесі зараз головою адміністрації державної, обласної є колишній президент Грузії, чи в них там так само, як в нас, він пожиттєво. Ну, так, це, це звання в нього постійним є, вони не кажуть колишній. Да? Я не знаю, да? Просто Михайло...
Ми в Україні не кажемо, знаєте, ми кажемо перший президент України Леонід Кравчук, і це правильно.
Да. Перший президент, да. Да. Значить, Михайло Саакашвілі, він там президент. Коли він був президентом, <laughs> він там не президент, він голова, значить, обласної державної адміністрації. Коли він був президентом Грузії, то е, його уряд зробив що? Він просто відмінив ці шалені мита на вживані автомобілі. І там автомобілі в Грузії коштують приблизно так само, як і в Європі. Я не знаю, чи вдасться це пану Саакашвілі. Я думаю, що не вдасться. Да, особисто я так думаю, що не вдасться в Україні так зробити, щоб в нас були дешеві автомобілі. Але що може вда... що, що він зможе зробити з Одеською областю?
Ну, ви знаєте, точно пан Саакашвілі не буде займатися вживаними автомобілями, тому що питаннями е, мит, е, акцизів тощо займається парламент.
Угу. Навіть, навіть якщо це буде, і навіть якщо його оберуть парламентарем, я, я не думаю взагалі просто, ну...
Ні, е, там же ж була інша ситуація в Грузії. Дивіться, коли в Грузії, е, коли в Грузії президент Саакашвілі робив реформи, він мав абсолютну більшість в парламенті.
Угу.
Тобто це була одна команда, президент, парламент і уряд.
Угу.
Це була одна монолітна команда, яка дуже швидко, за два дні, за три дні, за два тижні робила всі реформи. Що маємо зараз в Україні? Ми маємо коаліційний уряд з п'яти фракцій, деякі з яких налаштовані повністю популістськи.
Угу.
Тобто вони не за майбутнє, а вони тягнуть нас кудись в минуле у жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. А тепер у нас уряд, ми вже говорили про те, пошитий з клаптів. В таких ситуаціях не можна робити швидкі реформи, як це вдалося Грузії. І коли ми питаємо себе, чому Грузії вдалося, ну, звичайно, був Міхаїл Саакашвілі, був великий політик, політик світового рівня, першої ліги, можна сказати, світової політики.
Угу.
Але в цього політика було, був свій парламент і свій уряд. Це була одна команда. Ми нічого подібного не маємо в Україні, де є велике протистояння між прихильниками реформ і супротивниками реформ. І це протистояння поки що вирішити не можна. Що може зробити Саакашвілі в Одесі?
Що мож, що він може зробити в Одеській області?
А я би сказав так, трохи провокаційно. Саакашвілі нічого не може зробити.
Угу.
Тому що повноваження глави обласної адміністрації – це дуже-дуже обмежені повноваження. Це просто представник центральної влади в регіоні, це людина, тому що бюджет планує уряд і розподіляє, закони приймає парламент, він не має там ані парламенту свого, ані уряду, ані бюджету, нічого.
Угу. А він просто виконувач певних функцій, да?
Так. Але тоді питання, а чому ж зараз десятки і сотні людей їдуть в Одесу, колишніх одеситів, що зараз в Києві живуть, просто киян, випускників іноземних університетів чи бізнес-шкіл, і просто пропонують свої послуги новому е, голові обласної адміністрації, навіть як волонтери.
Угу.
Люди готові дуже багато працювати і нічого за те не отримувати, але брати участь.
А ви зараз, я, я зараз почую вашу відповідь на, власне, на ваше питання. Я хочу просто, щоб люди подивилися, да, як, значить, Саакашвілі у Затоці відкривав перший кілометр найдовшої, значить, набережної в Європі. Прошу відео.
Мы вас рады видеть! Не надо просто гордиться достопримечательностью прошлого. Действительно, Одесса и город, и Белгород-Днестровский абсолютно сногсшибательный исторический город. Так же, как сегодня я был э, Вилково, о, потрясающий, очень красивом месте в украинском, украинской Бессарабии. Эти все места, они имеют потрясающую историю. Но гораздо важнее иметь настоящее, иметь будущее. Потому что нельзя бесконечно гордиться только историей. Только тем, что наши предки поставили, оставили нам, а мы или хорошо заботимся об этом, или вообще Ничего не сделано для того, чтобы это должным образом сохранить. Настоящая наша будет память обо всем этом. И наша, наш вклад будет, если мы что-то новое сделаем. Все вместе. Потому что когда будет, там, где есть развитие и строительство, там есть будущее. Это только маленькое начало. Когда мы уберем коррупцию и криминал, вот это расцветет так, что вы, правда, через два, три, четыре года вообще не узнаете здешние места.
Мені тут підказали, що, власне, в Одесі змінюються мери та губернатори, але музика у Затоці ніколи не змінюється і грає та сама багато років. Скажіть, будь ласка, да, в, на, в нашій студії Валерій Пекар, співзасновник громадянської платформи «Нова країна». Пане Валерію, чому так? Знає, я не бачив, щоб так десь в якійсь іншій області просто люди так фотографувалися а, з губернатором.
Давайте повернемося до першого запитання, і тоді буде відповідь на друге.
Так, да, до, добре.
Що може зробити Саакашвілі? Я вже сказав, він нічого не може зробити, тому що обмежені його повноваження.
Так.
Але він нічого не може зробити сам. Десятки тисяч людей, якщо не більше, якщо не сотні, які повірили в те, що зміни можливі, і стануть командою нового губернатора, яка зробить ці зміни дуже швидко.
Угу.
Тому що народ може зробити все. Чиновник може зробити дуже мало. Чиновник може зробити лише те, чим він, він обмежений своїми повноваженнями. Народ не обмежений нічим, окрім Конституції. Народ може змінити все в Україні, і десятки тисяч людей, які повірили в те, що зміни можливі і їх принесе нова людина, новий політик, це і є та величезна команда, сила якої може змінити все абсолютно. Хай в одному окремо взятому регіоні. Тепер питання, чому все-таки є така віра? Ви знаєте, тут є декілька причин. Перше, це все-таки Саакашвілі є успішний реформатор в Грузії, і Грузії, коли ми кажемо, є навіть таке гасло, Грузії вдалося. Незважаючи на те, що дуже швидкі реформи призвели до того, що е, зараз трохи зроблено пару кроків назад, але ми абсолютно певні, що Грузія далі піде вперед а, і відновить свій рух, і навіть Україна колись Грузію наздожене. Друге, е, це певний тип політичного лідерства. Відкритий, а, спрямований в майбутнє, з поясненням кроків. Я вам скажу, на стратегічній сесії де шістсот одеситів. Хто не був в Одесі, той, можливо, не розуміє, про що я кажу. Хто був, хто знає Одесу, шістсот одеситів цілий день працювали разом. І це були лідери, реально лідери міста. Громадянські активісти, великі підприємці, від найвідоміші діячі культури тощо. шістсот одеситів разом доходили спільної точки зору на те, як міняти місто і область. Е, я сам не вірив, що таке можливо.
А покажіть це відео, просто воно буде так, знаєте, фоном йти, прошу. Да, а, продовжуйте, прошу.
А і він прийшов по завершенню, він виступив на початку.
Угу. Угу. Саакашвілі.
Так, він прийшов на завершення.
Угу.
Е, дуже довго слухав всі виступи підсумкові, які робилися там по дивних, по різних напрямках.
Угу.
Туристичний кластер, транспортно-логістичний кластер, боротьба з корупцією, якість життя в місті тощо. Все занотовував, потім досить детально виступив, все прокоментував. Слухайте, ну це інший рівень діалогу просто. Тут немає нічого складного. Кожен губернатор, кожен глава обласної адміністрації може так працювати.
А, пане Валерію, але дивіться, да, в мене таке враження, що його більшість сприймає просто як, знаєте, Одеську область сприймають, що начебто Саакашвілі наз... призначили, як, знаєте, мером Одеси. Але це ж Одеська область, це не тільки ж Одеса.
Я вам хочу сказати, що фокус був не на Одесі, фокус був на Одеській області.
Не на Одесу, так. Угу.
Фокус був на агропромисловому комплексі. Ну, ви ж розумієте, що це область, а не місто.
Угу.
Фокус був на дорогах по області, бо дороги жахливі.
Угу.
Фокус був на пов'язанні всіх частинок області між собою. Фокус був на портах, а це не лише Одеський порт. А, звичайно, що проблеми Одеси як великого міста є, але це було захід, присвячений стратегії розвитку саме Одеського регіону. Я не вірю, що можна зробити е, переворот і великі зміни на краще в одному окремо взятому місті, яке є центром області, залишивши в жахливому стані всю область.
Угу.
Такого не буває. Якщо це буде, то просто вся область збереться в місті і буде там жити. Е, і область просто помре. Е, я думаю, що сьогодні досвід Саакашвілі може бути вивчений всіма іншими керівниками областей і міст. Е, бо що є зараз найважливіше? Дивіться, соціальна енергія найбільш активної частини людей, які стояли на майданах, які створили волонтерський рух, які створили добровольчі батальйони, які пішли як волонтери працювати заради реформ в міністерства, в обласній адміністрації тощо, які сьогодні підтримують армію так само, як і рік тому. п'ятнадцять-двадцять відсотків найбільш активних людей, які хочуть жити в майбутній омріяній Україні, ця соціальна, соціальна енергія значною мірою на сьогоднішній день залишилась невикористана. Політики всіх кольорів не знайшли спосіб використати максимально соціальну енергію двадцяти відсотків активних людей в Україні, і вони залишилися поза процесом.
Угу. Ви думаєте, в Одесі це вдасться використати цю енергію?
Я думаю, що саме на це розраховує Саакашвілі. На те, що коли він цим людям скаже, давайте починаємо разом робити, ви і я, Вони прийдуть, вони вже прийшли, вони вже приходять кожен день. В мене після неділі були десятки дзвінків, а як ми можемо долучитися, і це дзвінки від е, людей, прізвища яких відомі всій країні.
Скажіть, будь ласка, про які конкретні проекти можна говорити вже зараз? Чи, чи можна?
А ми зараз упаковуємо всі величезні, знаєте, списано було триста величезних аркушів паперу, але дуже скоро можна сказати, що є проблеми міські, вони конкретні, є проблема міського транспорту, є проблема е, міської інфраструктури, є проблема незаконної забудови, є проблема берегової смуги, в якій треба навести порядок.
Угу.
Є проблеми контрабанди, яку дуже просто треба, дуже просто вирішити, зрозуміло як.
Угу. І, і дуже просто, і дуже складно, да?
А, окрім політичної волі нічого не потрібно.
Угу.
Вся, вся механіка розв'язання цієї проблеми, вона відома покроково. А це що стосується проблем міста. Складніші проблеми в області, тому що,
Слухайте, а, але якщо, ну я так просто припускаю, якщо а, буде припинена контрабанда, чи там не встане такі, той там один з ринків такий, знаєте, на, на всю Україну відомий?
ви знаєте, є проблема. Тому що коли буде припинена в місті контрабанда, одесити можуть сказати, слухайте, ми так не домовлялися. Ми з цього живемо.
Угу.
І саме через те е, треба пояснювати. Треба пояснювати, пояснювати, пояснювати. Людям треба пояснювати, що зараз буде гірше, заради того, щоб потім було значно краще, ніж коли-небудь. Це є проблема комунікації. Ви знаєте, я е, свого часу вивчав грузинські реформи. Ще е, Саакашвілі був президентом. Реформи були жорсткі, вони були досить швидкі. Е, значна частина людей е, тоді втратила реально свій, дуже, дуже впав життєвий рівень в Грузії.
Угу.
А, і я питав просто простих людей, грузинів різного віку, різної уподобань, різних професій, зустрічаючи їх там, починаючи від таксистів, офіціантів і просто там перехожих іноді, бо люди ж дуже відкриті в Грузії. Я кажу, слухайте, ну, ну, ну ваш життєвий рівень впав, дуже жорстка ситуація зараз. Ви реально продовжуєте підтримувати вашу, вашу, вашу владу? Вони кажуть, ну звичайно. Ну ми ж розуміємо, зараз, дуже, зараз стало гірше, а потім буде краще. Бо він нам розказав. А з того, що...
А що, українці не, не вірять, якщо їм так розказують? Що з, з...
А хто їм розказує?
А, ну, я слухаю, я слухаю прем'єр-міністра, я, власне, слухаю президента. Ну, вони подекуди виступають перед, перед аудиторією, розказують, що буде далі.
А що стосується президента, він дійсно хоче реформи, робить реформи, але подекуди мало. Треба це робити що, щодня, щотижня.
Угу.
Хай не щодня, але щотижня. Знаєте, свого часу Рузвельт, телебачення ще не було, було радіо, і в нього були такі розмови біля каміну.
Було радіо.
Вся країна, вся величезна американська нація в, спеці... в один день, щотижня, в певну годину сиділа перед радіоточками і слухала, як президент пояснює, пояснює, пояснює і пояснює.
Угу.
Кожен конкретний крок. Непопулярний, жорсткий, для когось дуже важкий, але пояснює. І це було тиждень за тижнем, тиждень за тижнем, і люди вірили. Що стосується прем'єр-міністра, Говорити мало, треба робити.
Дякую. На цьому ми поставимо крапку в нашій сьогоднішній бесіді. Валерій Пекар, співзасновник громадянської платформи «Нова країна», був гостем нашої студії. Сьогодні він розповідав, що вони там робили в Одесі, да, як допомагали. Можна сказати, що це допомагали, да, все ж таки, пану Саакашвілі?
А, я би сказав, що ми допомагали одеситам і мешканцям Одеської області, тому що ми це робили не для Саакашвілі, ми це робили для Одеси.
Області. Угу. Одесі.
І ми так само готові це зробити для Харкова, для Полтави, для Івано-Франківська, для Маріуполя, для будь-якого міста, де громадяни дійсно хочуть змін і готові тиснути на місцеву владу, обласну, міську, заради того, щоб вона була їхнім союзником у цих змінах.
Угу. Дякую. Валерій Пекар, співзасновник громадянської платформи «Нова країна», був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».